Сьогодні четверте квітня. Вернулася до нас зима. Вже й було і двадцять два градуса тепла. Вон скільки снігу накидало. Дерева вон всі по... Вже почав... Грушка почала впускати вон зелені бубони. Не знаю. Отака зимова в нас сьогодні весна. О, снігу. Зараз покажу, скільки на машині накидало снігу за вчора. До десяти сантиметрів. Сьогодні приморозок. Кажу. Снігу скільки. Дерева все в снігу. Мінус один. От і повернулася до нас зима. Ну, не знаю, може на пару днів. Але отак вже часник пішов вверх. Вон часник, цибулька. І дав сніжок. Ось таке знов погнуло дерева. Хто не міг подумати, що така буде погода, о, зимова. Покажу маргаритку. Вже вон повиростали. Отака, отакий в нас квітень місяць. Снігу вкинуло, а таке відчуття, як це був лютий. О, нарцизи померзли. Рано взійшли і померзли. Ну, звісно, сонечко чу... відчувається. Кажу, скільки снігу кинула на лавку.
Може, трошки підростав, бо вчора була нульова температура. Черешня. Бубуни вже впустило бруньки. Знаю, в березні випадав сніг. Ну, в квітні. Так погода міняється. Незрозуміло, коли воно так. Я колись в двадцятому році посадив картоплю двадцятого березня. Така була теплота. Там зима.